Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо такий елемент оцінки тактики, як фініш за особливими умовами. Чому виникає взагалі така проблема? Необхідно передбачити дії учасників і суддів в момент, коли закінчився загальний контрольний час, а учасники ще не завершили свій виступ. Правила нам рекомендують наступне в розділі «Контрольний час». Дії учасників після завершення контрольного часу визначаються технічним регламентом або умовами. В свою чергу, технічний регламент пропонує нам таке. Подолання маршрутів відбувається в межах загального контрольного часу. При завершенні загального контрольного часу команда знімається з дистанції. А також на змаганнях з гірського туризму може бути умовами передбачена можливість фінішу за особливими умовами. Далі, коли спортсмен не встиг завершити проходження дистанції в межах загального контрольного часу, технічним регламентом передбачається фініш за особливими умовами. Далі технічний регламент дає визначення, що таке фініш за особливими умовами. Це спеціальна форма фінішування, яка може бути передбачена умовами конкретних змагань для випадку, коли в момент закінчення загального контрольного часу на дистанції залишаються всі або декілька спортсменів, контрольний вантаж, аварійний вантаж, потерпілий. Фініш за особливими умовами фіксується лише в одному випадку – в момент закінчення загального контрольного часу. Оцінка такої ситуації, як фініш за особливими умовами, прописана в технічному регламенті у відповідному розділі. Що він передбачає? В момент завершення загального контрольного часу спортсмени припиняють свій виступ, і далі відбувається безпосередня оцінка цієї ситуації. Команда отримує два види штрафу: основний за заявлені і непройдені маршрути або невиконані технічні прийоми. Значення береться з колонки «Заявлено і не пройдено» таблиці номінальних оцінок в умовах відповідної дистанції. І додатковий штраф безпосередньо за саму ситуацію фініш за особливими умовами. Технічний регламент нам пропонує такий загальний підхід до оцінки цієї ситуації. За кожний пункт страховки, контрольний пункт, пункт фінішу, який не встиг пройти спортсмен на дистанції гірські перешкоди, він отримує до десяти штрафних балів, потерпілий, це може бути манікен або учасник, також за кожний пункт до десяти балів, рюкзак з контрольним або аварійним вантажем до десяти балів. І незалежно від місця знаходження на дистанції, за кожного спортсмена на таких дистанціях, як рятувальні технічні прийоми і тактико-технічна, по десять балів, і за кожну одиницю основного спорядження, як правило, це вірьовки, які залишились на дистанції, за кожну до десяти балів. Конкретне значення таких штрафів визначається в умовах змагань на конкретній дистанції. Тепер розглянемо на конкретному прикладі, як визначається суддєю з тактики і відображається в суддівських документах ситуація фінішу за особливими умовами. Розглянемо схему дистанції, яка була у нас і в попередніх презентаціях. А також зазначимо, що це у нас особисті змагання, виступає один спортсмен. В нього є два маршрути підйому, відповідно, спуску і маршрут траверсу між цими маршрутами підйому. Спортсмену необхідно транспортувати контрольний вантаж по всіх зазначених маршрутах. Опис проходження дистанції такий же, як був в попередніх прикладах. Нормативна складова – це підйом по двом маршрутам, спуск по, після першого підйому, траверс схилу за допомогою маятника і транспортування контрольного вантажу по всім заявленим маршрутам. Понаднормативна складова – це спуск після другого підйому. Маршрутний лист виглядає таким же чином, як і в попередніх варіантах. Порядок проходження маршрутів довільний. І тут треба звернути увагу на нормативний і загальний контрольний час. Далі ми будемо оцінювати дотримання нормативного і загального контрольного часу, тому запам'ятаємо, нормативний час у нас сорок хвилин, загальний контрольний час сорок п'ять хвилин. Таблиця номінальних оцінок має традиційний вигляд. Тут зазначено, що на двох маршрутах підйому М один і М три є по два варіанти підйому, відповідно вільним і комбінованим лазінням, і оцінки цих варіантів. Два варіанти транспортування контрольного вантажу, два варіанти спуску і варіант траверсу. Спортсмен заявив на першому маршруті вільне лазіння з відповідною оцінкою двадцять п'ять балів і транспортування контрольного вантажу на собі, п'ятий варіант з оцінкою п'ять балів. Спуск рухомою вірьовкою, траверс маятником і транспортування контрольного вантажу на собі з відповідними оцінками. На маршруті М три також обраний варіант вільного лазіння з оцінкою тридцять балів, варіант транспортування контрольного вантажу на собі з оцінкою п'ять балів і спуск по маршруту М три рухомою вірьовкою з оцінкою чотири бали. Разом спортсмен заявив проходження дистанції з сумарною оцінкою вісімдесят вісім балів. Спортсмен в межах загального контрольного часу виконав майже всю заявлену тактику, але не встиг спуститись на маршруті М три на фініш, відповідно з П С чотири в П С три. В такому випадку судді фіксують фініш за особливими умовами. Для того, щоб застосувати таку можливість, як визначити фініш за особливими умовами, в загальній частині умов конкретних змагань для конкретної дистанції має бути зазначена безпосередньо оцінка такого варіанту фінішування для спортсмена або команди. По-перше, задається оцінка економії або перевищення нормативного контрольного часу. По-друге, визначається, як суддя буде оцінювати безпосередньо фініш за особливими умовами, яка величина буде основного штрафу і додаткового. Основний, ми вже говорили, береться з таблиці номінальних оцінок за заявлені і непройдені маршрути. Це, відповідно, остання колонка там, де у нас значення з мінусом. І додатковий штраф, як було визначено технічним регламентом, в межах десяти балів. В даному випадку визначається, що за кожен П С, включаючи F, який не відпо-, не відвідав спортсмен на дистанції, гірські перешкоди, по чотири бали. За рюкзак з контрольним вантажем теж по чотири бали, і незалежно від місця знаходження на дистанції, за кожну одиницю основного спорядження, в даному випадку за кожну вірьовку, теж буде штраф чотири бали. Як суддя з тактики все це зафіксує в своїй суддівській карточці. За заявлені і пройдені маршрути спортсмен отримує все те, що він заявив і виконав. Відповідно, тут по кожному маршруту підрахована сума балів, яку спортсмен отримав при проходженні цього маршруту. За заявлені і пройдені маршрути він отримує свої вісімдесят чотири бали. За невиконаний спуск по маршруту М три в розділі «Виконано» необхідно поставити прочерки і взяти значення з колонки таблиці номінальних оцінок за заявлено і не пройдено для цього варіанту спуску. Це, відповідно, мінус нуль цілих вісім десятих бала. Загальний результат, який ми порахуємо в колонці під назвою «Разом», буде виглядати таким чином. За заявлені і пройдені маршрути спортсмен отримає вісімдесят чотири бали, за заявлені і непройдені мінус нуль цілих вісім десятих, відповідно, результат його буде вісімдесят три і два десятих бала. В попередніх темах ми говорили про те, як оцінити дотримання нормативного часу. В даному випадку фактичний час у нас складає сорок п'ять хвилин, нормативний час сорок хвилин, це було зазначено в маршрутному листі. Відповідно, значення штрафу за дотримання нормативного часу у нас буде виглядати таким чином. Перевищення нормативного часу п'ять хвилин, кожна хвилина коштує два бали, і спортсмен при такому значенні свого фактичного часу отримує десять балів штрафу за перевищення нормативного часу. Далі визначаємо безпосередньо штрафні бали за фініш за особливими умовами. Спортсмен не пройшов один П С і отримав за це чотири штрафних бали. Контрольний вантаж також не дійшов один П С до фінішу, теж оцінюється чотирма штрафними балами. І на дистанції залишилась одна вірьовка, за яку теж отримає спортсмен чотири бали. Разом за фініш за особливими умовами при такому проходженні дистанції спортсмен отримує дванадцять штрафних балів.
Тут у нас виникає трошки така, можливо, конфліктна ситуація між суддєю з техніки і суддєю з тактики, бо є спорядження, яке залишилось на дистанції після фінішу. Іноді у судді з техніки виникає така спокуса, щоб теж поставити свої штрафні бали за спорядження, яке залишилось на дистанції після фінішу. Для однозначного вирішення такої ситуації технічним регламентом передбачається наступне, що при фініші за особливими умовами тільки після закінчення загального контрольного часу спортсменів, що залишились на дистанції, контрольний вантаж, основне спорядження враховують тільки судді з тактики. І ще один невеличкий нюанс. Оцінюємо як невиконане те, що було заявлено, незалежно від того, що насправді не встиг пройти або виконати спортсмен при фініші за особливими умовами. У наведеному прикладі спортсмен почав виконувати спуск по М три нерухомою вірьовкою, заявлено було рухомою. Тоді він отримує один штраф, заявлено і не виконано спуск рухомою вірьовкою. Технічний регламент передбачає ще один варіант оцінки фінішу за особливими умовами. В умовах може бути зазначено, що місця розташування на дистанції спортсменів контрольного або аварійного вантажу спорядження не враховуються. Тоді команда одноразово отримує штраф за спортсменів, вантаж, спорядження, що залишились поза пунктом фінішу. На сьогодні такий підхід не застосовується, бо вважається більш об'єктивно оцінити, яку кількість ПСів спортсмен, вантаж, контрольний або аварійний, не дійшли до фінішу. В завданні, яке буде запропоновано до цієї теми, необхідно буде визначити бали за фініш по особливим умовам для різних ситуацій, коли загальний контрольний час закінчився в різних точках дистанції.